Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами живемо в дуже тяжкі, страшні та скорботні часи. І якщо ми зануримось з вами в історію людства, то ми побачимо, що майже кожне покоління вони проходили різноманітні випробовування, війни, епідемії і так далі і тому подібне. Дорогі в Христі, навіть якщо ми подивимось в Святе Письмо, в Старий Завіт, подивимось на цих праведників, які праведно жили перед Богом, вони проходили шлях скорбот, шлях терпіння, шлях випробовування. Ми дивимось, знаєте, відразу е, в часи гріхопадіння. Після гріхопадіння, дорогі в Христі, Авель приніс Богу приємну жертву. Авель послужив Богові, догодив Богові і за це був вбитий своїм братом Каїном. Чи справедливо це? Ні, звичайно, несправедливо. Якщо ми подивимось далі, праведний Ной, він все життя будував свій ковчег задля спасіння. Якщо ми подивимось, дорогі, на Авраама, Ісаака, Якова, їхнє життя також було сповнене випробовувань. Подивимось на Йосифа, дорогі в Христі, подивимось на Мойсея, на царя Давида, який, будучи царем Божого обраного ізраїльського народу, також проходив в житті труднощі та випробовування. Ми подивимось на славетного пророка Божого Іллю, який, прагнучи святого життя з Богом, він неодноразово терпів. Ми подивимось на пророка Даниїла, дорогі в Христі, всі праведники Старого Завіту, вони проходили випробовування. Якщо навіть подивимось на Новий Завіт, дорогі, подивимось на апостолів, які ходили з Господом. Їхнє життя були сповнені труднощів, гонінь, дорогі в Христі, випробовувань. І всі апостоли, окрім апостола Івана Богослова, мученицьки віддали своє життя за віру Христову. І навіть апостол Іван Богослов, він на старості своїх років, він перебував в зісланні.
Дорогі браття та сестри, якщо подивимось на християн перших століть, це були суцільні гоніння за віру, це були десятки тисяч страт за віру Христову. Дорогі, чи були ці святі сповнені божественною благодаттю? Були, але вони на землі терпіли. Чому терпіли? Тому що Господь допускав ці труднощі та випробовування, і вони гідно пройшли всі свої випробовування. Дорогі в Христі, якщо ми подивимось навіть на Ісуса Христа, Сина Божого, яким було Його життя тут на землі, воно було сповненим випробовувань. Він, будучи Сином Божим, будучи святим, Його несправедливо злословили за правду і врешті-решт Його мученицьки болісно прибили цвяхами до хреста та розіп'яли. Дорогі в Христі, життя на землі, воно сповнене випробовувань, сповнене труднощів, сповнене скорбот, але врешті-решт за нашу вірність Богові Господь винагородить. Ми пам'ятаємо зі Старого Завіту праведного Йова, який, втративши все, втративши свою худобу, втративши своїх дітей, дорогі в Христі, він тримався Господа, і Господь за це його врешті-решт винагородив. Дорогі в Христі, коли Господа люди злі, погані, розіп'яли, ворог людських душ диявол, він святкував вже перемогу, але останнім словом було слово за Богом. Господь спустився в пекло, переміг смерті, на третій день воскрес. Пекельні сили не змогли втримати святого. Дорогі в Христі, всі наші земні випробовування, всі наші земні терпіння, земні скорботи заради Бога, заради святого життя, заради Царства Божого, Господь неодмінно нас винагородить в житті вічному. Тому маємо, знаєте, посеред скорбот, посеред труднощів міцно триматись Господа та святого життя з Ним, знаючи, що врешті-решт любов переможе всяке зло. Не буває такого, щоб зло перемагало. Воно уявляє, знаєте, із себе переможця, зло уявляє із себе таку велику силу, але зло є ніщо. Зло є брехливим, зло є пустим, і зло не має ніякої сили, як би воно не намагалося показати свою силу. Вся сила, дорогі в Христі, в любові, вся сила в божественній благодаті. Дорогі в Христі, Христос взяв на себе всі наші гріхи, спустився в пекло, переміг там смерть, і смерть не втримала його, він воскрес. Чому? Тому що Бог є любов, тому що Бог є святий. Отже, і ми тримаємось святого життя, тримаємось Бога, дорогі в Христі, посеред всіх цих труднощів та випробовувань. І ми неодмінно, знаєте, воскреснемо в Ісусі Христі для життя вічного. Господь неодмінно винагородить тих, хто вірно служив Йому, хто тримався святого життя, хто тримався молитви посеред труднощів, посеред випробовувань, посеред скорбот. І йому за все слава в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.